18 червня у Новому Саді відбувся 14-й фестиваль української культури «Калина», один із найзначніших і наймасовніших культурно-мистецьких заходів Української національної громади Сербії. Серед почесних гостей на фестивалі «Калина» були посол України у Республіці Сербія Олександр Олександрович, заступник голови Національної ради Української національної спільноти Міхал Кржачик, представники делегації з Чернівецької області України на чолі з головою делегації, заступником голови Чернівецької обласної державної адміністрації Ігорем Богатирцем, заступник голови Союзу українців Румунії Юрій Глеба та голова Української громади Республіки Хорватії Михайло Семенюк, представники Русинської національної ради, представники чисельних мистецьких колективів та українських громад із Сербії, Хорватії та Румунії і інші.
Цього року фестиваль відбувається тут у Новім Саді по третій раз в організації Національної ради української національної меншини, а у кожному осередку, де відбувається, тут буває є культурно-мистецьке товариство, буває технічним організатором, так і ми цього року тут. Pošto je običaj da se kod nas obraćaju gosti, molio bih predstavnika iz Černivecke oblasti, заступника голови, щоб взяв слово. Будьте ласка.
Доброго дня.
Шановні наші побратими, шановні наші земляки, нашій делегації дуже приємно перебувати на сербській землі і дуже приємно бачити, що тут є земляки українці, які бережуть традиції, бережуть культуру, бережуть сімейні цінності. У нас сьогодні підписаний меморандум між культурною організацією Чернівецької області і між нашою общиною в Сербії щодо подальшої співпраці в різних галузях, культурній, обміну делегаціями, обмінами хореографічними, танцювальними колективами. Я думаю, ця співпраця буде довгою і плідною.
Дорогі українці, русини із України, із Сербії, з Хорватії, з Румунії, щиро вдячний вам за ласкаве запрошення взяти участь у цьому щорічному видатному фестивалі. Дякую представникам Національної ради української меншини у Сербії як головного організатора цього заходу. Дуже важливо, що на таких фестивалях ми маємо колективи, і ми їх сьогодні почуємо, із Сербії, із інших сусідніх земель, але також із України. Тому що ми знаємо, наскільки важко мешкати за межами нашої батьківщини і підтримувати культуру, українську пісню, український танець. Тому дуже добре, що сьогодні перед нами виступлять і наші гості з Чернівецької області. Крім того, також мені дуже приємно, що в цьому залі є багато молоді. Тому я заохочую і молодих українців, русинів, сербів активніше спілкуватися зі своїми друзями в Україні для того, щоб разом підтримувати нашу культуру, нашу українську мову.
Нам дуже сьогодні тепло і добре. Ми вже другий день на сербській землі відчуваємо ту приємність і ту гарну традицію, яка побутує серед українців у Сербії. Нам дуже добре спілкуватися з вами. Сподіваємося, що сьогоднішній меморандум, який був підписаний, це добрий крок на майбутнє десятиліття, а може і на століття, коли ми будемо разом розвивати нашу мову, культуру, плекати наші традиції, тішитися з того, що і у вас, і в нас завжди буде гаразд.
Вітаємо наших гостей з України.
Хай хліб український і сербський завжди буде смачний і щедрий на кожному родинному столі. Хай нам нічого не бракує в житті. Хай все буде так, як того бажає кожна родина наша в Україні і тут у Сербії. Добра, здоров'я, миру і достатку.
Ми прийшли тут до вас на цей прекрасний фестиваль української культури. Перший раз. Дякуємо за запрошення бути з вами. Не прийшов самий, із одну групу дітей. Вони перший раз виступають на сцену. Вони діти, молоді, мають 13, 10 років. І так бажаю фестивалю успіхів і усім артистам. І ще раз дякую за запрошення.
Гайда, хлопці, всі докупи, потанцюєм перетупи.
Заступник голови Національної ради Української національної спільноти Міхал Крижачик вручив грамоти Національної ради за особливий внесок у справу збереження української національної ідентичності та розвиток української національної меншини у Республіці Сербія у сфері культури. Грамотами Національної ради нагороджено Петра Курмана із Кули, Петра Закамарка із Інджії, Наду Ардан із Нового Саду і Любомира П'єкні із Кули та дитячий танцювальний ансамбль культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка, мистецький керівник Таня Литвинчук.
Dragi gosti, dragi prijatelji, hvala vam što ste došli u ovom broju. Želim vam da vam bude ugodno veče. Učesnicima u programu želim da imaju lep nastup i da se lepo druže. Бажаю вам здоров'я, щастя, добра і миру. Ukrajinci u Srbiji imaju svoj dan. To je dan Ukrajinaca, Ukrajinske nacionalne zajednice. Tog dana se slavi ukrajinski jezik, ukrajinska pesma, ukrajinska igra. Tog dana bi trebali Ukrajinci da budu ponosni na svoje poreklo. Tih dana se sabiraju utisci, sabiraju rezultati, tako da, verujte mi, mi zaista imamo čime da se ponosimo. A sve te rezultate koje je Ukrajinska nacionalna zajednica postigla, postigla je zahvaljujući velikom broju entuzijasta, ljudi koji sebe daju za dobrobit cele naše zajednice. Ti entuzijasti ne samo da promovišu ukrajinsku kulturu, nego što je još bitnije, oni i uče mlade, oni ih vode ka ukrajinskoj kulturi, tako da sam ja siguran da će još priličan broj godina ukrajinska pesma, ukrajinska igra da se čuje na ovim podnebljima. Zato nam je zadovoljstvo i čast da pojedincima, naravno ima ih veliki broj, ali ove godine smo odabrali određene, da kažem, pojedince, ali i ustanove koji su dali veliki doprinos razvoju ukrajinske kulture.
Невід'ємною частиною фестивалю української культури «Калина» є програма, у якій виконавці в жіночій та чоловічій категоріях і дуети виконують українські народні пісні.
Нада Ардан на фестивалі нагороджена грамотою Національної ради за багаторічні досягнення у сфері культури, плекання і поширення української культури і традицій та збереження самобутності.
Я у Кобзарі від 2000, я не знаю, 3-го, 4-го року. Вже є добре 14 років, 14 тут. Співаю і участвуємо так мій чоловік і я, нас двоє, потім тепер і дочка моя тут співає і так. Участвуємо.
Що для вас значить та нагорода нині?
Па <laughs> нагорода, я не знаю, є багато, котрі заслужені за то, і є і других, котрі співають тут, котрі участвують, але так вони думають, що я вже віддавно, па так, айде, као і я, мені трохи неприємно, я ліпше бо є нас багато, котрі співаємо, котрі приходимо, котрі тут робимо, і нас мало є. Мало, але довго тут робимо, вже у тім Кобзарі. Так.
Що вас притягає сюди, у той Кобзар? Пісня українська чи друг?
Па українська пісня, так що ми дружимо ще, співаємо, сходимо ще. Само не беруть участь багато, багато їх і відійшли від того. Я не знаю, що так люди не приходять, не співають, не дружать ще. Було би добре, коби їх було молодше, коби більше прийшло, коби ще дружили, коби співали, коби були. Так, я думаю, коби що більше їх прийшло, коби їх було більше, але щось слабо, слабо приходить та молоді. Так, що ми ті старші, <laughs> котрі smo тут, і так, я думаю, ще цього року буду, ще цього року. І так рік по рік прийшло щось 14-15 років.
Приємні і незабутні враження від фестивалю «Калина 2017» залишилися як у гостей, так і у учасників. А для Любомира П'єкного цей фестиваль був особливим і тим, що нагороджений грамотою Національної ради за багаторічні досягнення у сфері культури, плекання і поширення української культури і традицій та збереження самобутності.
43 роки я перший раз виступав у фольклорному ансамблю Дома культури з Вербасу. То був фольклорний ансамбль рушняків і українців. То було перший раз, бо ще 43 роки, і так зачало моє Моя праця з українською пісню, танцю 87-го року зачав грати у оркестрі культурного мистецького товариства Івана Сенюка з Кули. То були файні роки, тоді ми виступали, йшли ми 89-го року перший раз за Україну. То було за нас щось велике. І так був сам член того оркестра до 94-го року. Тоді сам напустив і перейшов на працю у просвіту. То так же трохи сам си займав з теми, але трохи і як треба за Сенюк виступати, як не мав оркестру, онда так сам збирав тих своїх друзів, да відграємо і якісь смотру, или за Новий рік, за телебачення, як треба було і так. І тепер за більше 8 років знов сам почав активно, стало виступати з оркестром, з тим новим оркестром. Так же то до нині день. Тепер маю 64 роки. Переніс сам ту свою любов, свою нашу пісню. То мої дідо і баба, і мама, і тато перенесли на мене, а я переніс на свого сина, свою доньку. Син то грає у тім оркестрі, донька то співає у хору. Так є то. То ми і сьогодні
І сьогодні ви отримали заслужену нагороду. Які враження?
Па задоволений дуже. Я думаю, же nisam, že sam заслужив то. За тільки років, то так.
На 14-му фестивалі «Калина» ще раз підтверджено, що фестиваль став справжнім святом української народної культури.
Я думаю, що було гарно, що всім ще сподобало. Видячи, що ще робило цілий рік по товариствам, і програми був дуже-дуже добрі. Я думаю, що ще є місце, ще б ще могло ліпше робити. Може, більше дітей, більше людей буде, і думаю, що на другий рік буде ще гарніше. Було проблеми, як ми його приготували, але думаю, що ми все Зробили да на крайове випадне добре. Гості нам прийшли, щасливі смо з добрим гостями з України.
Організатор 14-го фестивалю «Калина 2017» Національна рада української національної меншини у Сербії, технічний організатор Український культурний центр «Кобзар» із Нового Саду.
Моя хата, моя хата, горбом, горбом, моя хата, твоя хата при долині. Як не хочеш, як не хочеш, мій миленький, як не хочеш, як не хочеш, мужем бути, щоб тебе забути. Ой, піду, ой, піду до дівчини через перелази, поцілую аж чотири рази. Ой, піду, ой, піду до дівчини через перелази, поцілую аж чотири рази. А я зілля, а я зілля буду пити, а я буду, а я буду та й ділити. Ох, і буду жити. Ой, піду, ой, піду до дівчини через перелази, поцілую аж чотири рази. Ой, піду, ой, піду до дівчини через перелази, поцілую аж чотири рази.